В 2013 році Запоріжжя стало одним із переможців європейського конкурсу створення бізнес-інкубаторів у країнах Причорноморського регіону. І от тепер ідею втілюють у життя.
Для того, щоб стати бізнес-інкубантом, йому треба виграти в конкурсі. На конкурс він надає свій бізнес-план чи техніко-економічне обґрунтування свого бізнес-плану. Будуть перемагати ті напрямки діяльності, які відповідають пріоритетним напрямкам розвитку Запорізької області до 2020 року. Це більше всього, що це всілякі послуги, нові послуги, такі як послуги IT-технологій, і це виробництво, і туризм, і саме агротуризм, те, що зараз актуально, модно.
Это связано с туристическим бизнесом, то есть впровадження енергозберігаючих технологій на туристичних базах Запорізького регіону, України і так далі. Це зможе удосконалити та покращити екологічний стан та економічний.
Учасником інкубатору на конкурсній основі зможуть стати студенти вищих закладів освіти будь-якої акредитації, готові зареєструватися як підприємці. Чекають також на приватних підприємців, які ведуть бізнес не більше року.
Это очень необходимо, в первую очередь, и самим ребятам, и очень необходимо завтра будущей экономике Украины. Где люди могут сформировать свою идею, где люди могут пообщаться со специалистами, получить соответствующие консультации, консультации бухгалтерские, консультации юридические, консультации хозяйственные. И в целом эта работа совместная, она приближает к конечному результату, к реализации бизнес-идеи.
Мы открылись для того, чтобы развивать и поддерживать малый и средний бизнес. И всех желающих жителей Запорожья приглашаем к нам, для того, у кого есть бизнес-проекты, приходите к нам, мы будем их развивать и развивать.
Додаткова інформація про участь у конкурсі на сайті.